Спільного між Японією 17 століття, СРСР і Північною Кореєю? Відповідь: ізоляція. Держава закриває кордони, ріже торгівлю, уникає впливу інших країн. Це геніальний хід чи економічна пастка? Давайте розбиратись. Плюси ізоляції: захищає від впливу інших країн, менше шансів стати колонією чи втягнутися у якісь ще чужі війни. Виробництво всередині країни зростає. Місцеві товари головні на ринку, <laughs> бо вони єдині, в принципі. Збереження культури, традицій, жодного нав'язування чужих оцих ваших цінностей, мов і так далі. Які ж є мінуси? Відсутність міжнародної торгівлі, економічна відсталість як результат, менше ресурсів, технологій та інвестицій в загальному. Проблеми з доступом до товарів можуть виникнути деяких. Все, що не виробляється всередині країни або не є наявним, може стати дефіцитом. Менше зв'язків, а отже буде менше союзників. А спробуйте вижити в сучасному світі без підтримки. Приклад, я власник компанії. Якщо я хочу зробити дешевий смартфон, мені потрібно виробництво в Азії, ресурси робочі з Африки, бо вони там дешевше, технології з Європи. Але якщо моя країна ізольована, я не можу цього зробити. Все стає дорожчим або взагалі неможливим. Так би на мене працювали люди з Африки, а так моїх треба наймати. Підсумок. Ізоляція — короткострокова стабільність, але довгостроково можуть виникнути деякі проблеми. Баланс між відкритістю та контролем – це, можна сказати, ключ до успіху. Я це проговорила, і це важко, напевно, звучить для людей.